Вітаю, друзі! Ви на каналі Grizzly Biker. І хочу продовжити вже традицію. У мене з'явився новенький сухпайок. Сухпайок, як мені сказали, армії Японії. Все тут на іерогліфах. Я хоч каратист, але японську мову не знаю. І було б дуже цікаво подивитися, ну і вам показати те, що вживають в раціоні військові Японії, в раціоні сухого пайка. Прочитати десь якусь інформацію, що там знаходиться, я не знайшов. На упаковці теж, на жаль, нічого зрозумілою мовою для мене не написано. От одні іерогліфи, якщо ось видно вам, то можете побачити. Зараз тоді розпакуємо і будемо так от разом з вами угадувати, що там знаходиться. І так, перевіримо, потрібен ніж чи ні. Ні, легко відкривається, майже легко, але все можливо. І починаємо нашу з вами розпаковочку. Так, пакетик поки не потрібен. Давайте його сюди. Якась ось така штучка. Поки не відкриємо, ми не розберемо, що це таке. І тут, ага, хотів сказати, потрібен ніж, але думаю, так справлюсь. Ні. Потрібен ніж. Угу. Ну, дивлячись так, от не буду я повністю все розкривати, бо вже воно стіл забруднив. Щось схоже таке на рисову кашу. Так, це є рис, якась рисова каша. Покладемо його поряд. Да, вже тут прийдеться трошечки прибирати. Відкриваємо наступне. Теж не показав. Ось такий от пакуночок. Я думаю, це щось, мабуть, м'ясне. Так, я повністю, так як гадав, це м'ясне щось схоже на котлету, таку, як, знаєте, як кладуть в гамбургерах. Ось така м'ясна котлета. Зараз ми її трошечки перевіримо на смак. Я сподіваюся, її ж можна сиру їсти. Да, смачна, смачна м'ясна котлета. Не знаю, ну, по логіці тут має бути хліб.
Так. Це кекс. Ось такий кекс. Щось таке схоже на запіканочку. Спробуємо. Смачний, друзі, кекс. Ще з ізюмом, з родзинками. І це вже у нас четвертий пакуночок. Відкриваємо і дивимось. Теж щось запаковано ще. Ага. І теж кекс. І здається, він теж такий же, як і той солодкий. Зараз спробуємо. Ні, це вже не солодкий. От, без родзинок. І так, що ми маємо? Ми маємо рисова каша. Ще не сказав, що є ложечка. Ми маємо два кексика. Один з родзинками, інший без. І котлету. Ну і така ось ложка-виделка. Тож, друзі, сьогодні на огляді такому коротенькому був у нас сухий пайок, раціон з Японії. От, невеличкий, я так розумію, що це, мабуть, я не знаю, чи це, ну, навряд чи обід, можливо, вечеря чи сніданок. От, аби я міг прочитати, я б прочитав, можливо, десь пошукаю інформацію в інтернеті і додам в описі. Ось так от, друзі, тож бережіть себе, от, наближаємо перемогу, не забуваємо, в окопі ми чи в тилу, головне, що ми не байдужі і робимо все, щоб була скоріша перемога. Дякую вам всім, ви були разом зі мною на каналі Grizzly Biker. Всім пока!